Вінницька громадська організація «Гармонія» до кінця наступного року планує переїхати у нове приміщення. Знаходиться воно на вулиці Винниченка та в шість разів більше за той офіс, де «Гармонія» розташована нині. Сьогодні обговорилося питання фінансування цього проекту. На його реалізацію треба більше семи мільйонів гривень. Про це сказав губернатор Іван Мовчан, який сьогодні завітав до громадської організації у гості. Як пройшла ця зустріч, дивіться далі. Громадська організація «Гармонія» до кінця наступного року може переїхати у приміщення, яке в шість разів більше, аніж те, в якому «Гармонія» знаходиться зараз. Про це сьогодні йшла мова під час візиту до цієї організації губернатора Івана Мовчана. Насамперед голова правління громадської організації «Гармонія» Раїса Панасюк показала гостеві тренажери, на яких у їх організації мають змогу займатися люди на візках. двадцять відсотків відвідувачів – це мешканці районів нашої області.
А так, ну, якщо людина не займається, в неї просто пропадають всі мишці. Ну, і, звісно, відкриваються там різні проблеми.
І взагалі вертикалізатор цей допомагає те, що людину не треба, бачите, він сів і він автоматично себе рукою підняв.
Показали голові облдержадміністрації і комп'ютерну кімнату, де познайомили із фахівцями-реабілітологами.
Ці дівчата допомагають людям усвідомити, що на візку життя може бути активним, успішним і цікавим. Ну і вони організовують різні заходи культурного масштабу. Наприклад, завтра всі їдуть в дельфінарій, Хмельник Володимир Борисович домовився, якби позвонив нам, і одна люд-, дитина вже проходила реабілітацію. Там дуже дорога, біля семи тисяч, але є домовленість, є договір нашого центру і дельфінарію, що вони періодично одну дитину можуть безкоштовно оздоравлювати. А на шоу ми возимо всіх клієнтів.
За чашкою чаю перейшли до головної теми візиту – ремонту у новому приміщенні для «Гармонії», яке знаходиться на вулиці Винниченка. Раїса Панасюк презентувала губернатору проект реконструкції приміщення.
Тут сімсот тридцять квадратних метрів, а тут у нас сто тридцять два. Ну, набагато більше приміщення, і ми зможемо все окремо зробити.
Угу.
Тут буде якби, ну, це вулиця Винниченка, оце пандус вход. Нам потрібна просто підтримка, ну, якби, щоб продовжився ремонт і щоб він був завершений.
Андрій Олексійович, а по плану ви, ви, ви коли плануєте?
Значить, планується, зараз розпочалися там роботи, фірма «Сімбілд» почала. Вони почали з опоряджувальних робіт навколо і підтягнення комунікацій. Планується, що протягом наступного року ми повинні здати цей об'єкт повністю. Десь до кінця року.
Вже за десять днів міський голова Володимир Гройсман, губернатор Іван Мовчан та Раїса Панасюк мають зустрітися знову, де і обговорять остаточні аспекти щодо ремонту нового приміщення для громадської організації «Гармонія». Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».